Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в А Т Б. Діючі акції, тож не пропустіть вигоду. Вони діють по одинадцяте березня включно. Оселедець від своєї лінії шістдесят дев'ять гривень. Оселедець від торгової марки Норвен двісті п'ятдесят грамів в упаковці. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. шістдесят сім гривень коштує морський коктейль в олії від своєї лінії. Вага двісті грамів. Така ікра імітована за п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. двісті п'ятдесят грамів. Крабові палички «Водний світ». Більша упаковка п'ятсот двадцять грамів, заморожені за дев'яносто п'ять гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. дев'яносто гривень коштує сьомга слабосолена, філе нарізане шматочками без шкірки сто грамів. сто шістдесят п'ять гривень коштує сьомга з суцільним кусочком сто вісімдесят грамів на шкірці. двісті двадцять гривень ікра лососева зерниста. Вага сто грамів в упаковці. М'ясо креветок чотириста грамів за сімдесят сім гривень. Креветки не розібрані, варено морожені сімсот грамів за сто сімдесят чотири гривні. Торгова марка Норвен. сімдесят одну гривню та п'ятдесят копійок коштує печінка тріски сто двадцять один грам від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Тунець п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок в олії. Вага сто вісімдесят п'ять грамів. Такий тунець шматочками у власному соку п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Шпроти в олії від Deluxe шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок, сто дев'яносто грамів. сорок сім гривень курка з булгуром від своєї лінії. Вага триста двадцять п'ять грамів. Консерви стерилізовані. Сир твердий дванадцять місяців з суцільним кусочком сто вісімдесят грамів за сто шістнадцять гривень. Такий шматочками по шістдесят сім гривень упаковка вагою сто грамів, тертий шістдесят гривень, також сто грамів, як в попередній упаковці. Такий сир теж акційна ціна сто дванадцять сімдесят за упаковку. двадцять одну гривню коштує сир плавлений Молендам. Грибний, голландський або вершковий варіант на вибір. Сири тверді від Комо п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок, сметанковий, вершковий або гаута. Вага сто п'ятдесят грамів в упаковці.
Вони йдуть суцільним бруском. Сир плавлений сорок дев'ять гривень гауда. Чеддер або тостовий. Від торгової марки Біло. Крем-сир п'ятдесят одна гривня. Сметана від торгової марки Молокія двадцять відсотків жирності сорок три гривні триста грамів. Сметана Президент десять відсотків жирності триста грамів сорок п'ять. Від торгової марки Делюкс консервований зелений горошок тридцять шість гривень за чотириста двадцять грамів. Консервована солодка кукуруза тридцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Вага триста сорок грамів. Оливки чорні п'ятдесят сім гривень, без кісточки або з кісточкою від Делюкс. Огірки мариновані сімдесят гривень. Корнішони. Суміш овочева для смаження вок чотириста грамів за п'ятдесят гривень. Суміш овочева італійська чотириста грамів, також п'ятдесят гривень. Майонез королівський смак. Ціна сорок вісім п'ятдесят. Такий майонез королівський смак європейський сорок сім гривень. дев'яносто одну гривню та п'ятдесят копійок коштує морозиво три ведмеді Монако десерт, тірамісу або полуничний чізкейк п'ятсот грамів. Соуси від торгової марки Торчин по двадцять одній гривні шаурма, бургер або сацебелі. Вага упаковці двісті грамів. Лосось свіжозаморожений, філе порційне триста сорок грамів коштує триста гривень. Із карткою А Т Б акція на філе мінтая двісті гривень за кілограм. Шинка рулет курячий від торгової марки Добров сто п'ятнадцять гривень за упаковку вагою п'ятсот грамів. шістдесят п'ять гривень коштує виріб фаршевий баварський від розумного вибору. Ціна за упаковку. Від торгової марки Глобино м'ясна нарізка асорті сто вісімдесят грамів за дев'яносто чотири гривні.
Варено-копчені крильця курячі сто шістдесят п'ять гривень за один кілограм від своєї лінії. Ще є ось такі четвертинки варено-копчені. Ціна за кілограм сто шістдесят сім гривень. сімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок ковбаса від своєї лінії Баликова. Ціна вказана за упаковку. Виріб фаршевий від розумного вибору триста тридцять грамів, ранкові тридцять одна гривня та тридцять копійок. Кіровоградський, теж виріб фаршевий, сорок вісім гривень, в упаковці триста грамів. До пюрешки, це є сосиски, п'ятдесят дві гривні триста тридцять грамів. Паштет печінковий за п'ятнадцять гривень. Такий паштет, ціна сорок шість гривень від розумного вибору, чотириста грамів в упаковці. Сардельки сарделіні, ціна за кілограм сто вісімдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. сімдесят чотири гривні та вісімдесят копійок. Фірмова з молоком. Ціна вказана за упаковку. Варена ковбаса до макарошків п'ятсот грамів шістдесят сім гривень. Куряча дев'яносто одна гривня. Теж ціна вказана за упаковку, вагою чотириста грамів. Варена вершкова. Нарізка хамон Коста Брава. Ціна сімдесят гривень за упаковку. тридцять шість гривень та тридцять копійок коштує сто грамів ковбаси для парма від торгової марки Добров. Ковбаса Фует вісімдесят вісім гривень за упаковку. Реберця для грилю від торгової марки Глобіно двісті двадцять шість гривень за один кілограм. Вони вже йдуть замариновані і фасовані поштучно. Акційна ціна на філе куряче сто сімдесят гривень за один кілограм. Такі гриби мариновані по сімдесят сім гривень асорті. Опеньки теж сімдесят сім гривень.
Оливки зелені шістдесят чотири гривні за чотириста грамів без кісточки. Морозиво хрещатик, крем-брюле, вага сімдесят грамів. Шоколадне або класичне біле. Ціна за упаковку тринадцять гривень у вафельному стаканчику. Є ще таке морозиво сендвіч хрещатик. Ціна вісімнадцять сорок, вага сімдесят п'ять грамів. Йогурти Дольче Лактель тридцять сім гривень. Смаки на вибір, вага двісті вісімдесят грамів. Йогурти Делісімо двадцять одна гривня, є із джемом або з злаковими кульками. Орієнтовна вага сто грамів. Просто залежно від кульок, там вага трошечки відрізняється. Вафлі від своєї лінії тридцять чотири гривні. Артек класичні, молочні або лимонні двісті тридцять шість грамів. сорок чотири гривні печиво здобне від своєї лінії. Печиво від розумного вибору триста п'ятдесят грамів за шістдесят одну гривню. Чайне асорті Ловаре сто тридцять сім гривень в упаковці дев'яносто пакетиків. Всього шість смаків. Позаду є прописано, які саме смаки, п'ятнадцять штук кожного виду. Такий чай по сорок одній гривні. Є ще інші смаки сорок чотири п'ятдесят за двадцять чотири пакетики. Таке чайне асорті п'ять смаків, загальна кількість двадцять п'ять пакетів. Ціна сорок три гривні та п'ятдесят копійок. Сухий сніданок, гранола, смак фрукти або шоколад сорок сім гривень за триста тридцять грамів. Чай розсипний делюкс сорок вісім гривень. Такий чай п'ятдесят дві гривні, вага сто грамів. Чай зелений байховий листовий п'ятдесят дві гривні. Від Сандора сорок вісім сорок нектар томатний, яблучний сорок п'ять тридцять сік, Сандора вишневий нектар сорок вісім сорок, об'єм один літр. І такий варіант, ціна сорок п'ять тридцять, сицилійський апельсин. Напої від торгової марки Літо, апельсин тридцять вісім гривень, нектар виноград гранат тридцять вісім гривень за півтори літри. Вода газована Спрайт або Фанта два літри за тридцять шість гривень. Живчик зі смаком яблука тридцять одна гривня за два літри. Напій енергетичний тридцять шість гривень п'ятсот мілілітрів. Пепсі за акційною ціною тридцять сім гривень за два літри. Вода газована слабо або не газована трускавецька чотирнадцять п'ятдесят. Розчинна кава Якобс сто дев'яносто грамів у склі за двісті дев'яносто п'ять гривень. Якобс Монарх двісті сорок п'ять гривень, розчинна кава двісті грамів. п'ятсот гривень коштує кава у зернах один кілограм. Мелена кава в упаковці двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят шість гривень. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного святкового недільного дня. До нових зустрічей!